Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. Це Свуш, і у нас сьогодні наступний випуск новин зі Свушом. І сьогодні ми будемо говорити про нову колаборацію співака Bad Bunny, Adidas і їх зовсім новий силует. І в тому числі про досить таки скандальний виступ Bad Bunny на Superbowl Halftime Show. Складні кросівки від бренду Balenciaga, які ти можеш просто поставити собі в кишеню. Одяг і взуття спортсменів на Олімпіаді, яка зараз проходить. В тому числі будемо говорити про форму наших українських спортсменів. І про новий патент від бренду Nike, який просто за декілька років забере підробки з ринку. Поїхали розбиратись. Так, почнемо ми з вами з Супербоулу і, якщо бути точнішим, то з halftime show на Супербоул. Якщо, може, хтось не в курсі, в США кожного року на фінал з американського футболу в перерві між таймами проводиться шоу, на яке запрошують відомих виконавців всього світу. І цього року там був латиноамериканський виконавець Bad Bunny. Ну, про саме шоу і про скандальність цього шоу стосовно Трампа, стосовно мови, на якій Bad Bunny співав всі пісні під час halftime show, ми не будемо говорити, можете це окремо прочитати, ну там вся Америка дуже недовольна тим, що як так посміли не англійською і не американською мовою співати всі п'ятнадцять хвилин і ніхто нічого не зрозумів. Ми трошки детальніше поговоримо про кросівки Bad Bunny, які були на ньому під час halftime show і які він пару днів перед цим релізнув, і це зовсім новий силует від нього і бренду Adidas. В нього вже перед цим було багато колаборацій з цим брендом, але це були такі, можна сказати, вже перероблені існуючі пари. В нашому випадку це зовсім новий силует, як ми можемо побачити, вони от щось схоже на Тревіс Скотти, щось здалека є від одної, від другої пари, але чесно, мені ця пара візуально прямо дуже зайшла. І оця асиметрична п'ятка, і зовсім незвичайний верх з такими віконечками сіткою. І низ, як ми бачимо, ну дуже схожий на низ якихось базових кедів від Adidas, але знову зовсім перероблений, тому колаборація вийшла на славу. На саме шоу Bad Bunny був повністю в білому луку від бренду Zara, і в нього логічно, що були повністю білі кросівки BadBo один. Але перед цим на офіційний реліз цих кросівок вийшло ще декілька колорвеїв. Одним з основних є біло-коричневий, і от якраз він мені прямо дуже сподобався. Тому буде цікаво слідкувати за цінами і за популярністю цієї колаборації, а ми поїхали далі. Далі, досить недавно на Парижському тижні моди і так скандальний бренд Balenciaga своїми, на мою думку, прямо дивними ідеями релізнув кросівки, які ти можеш просто як Телефон жабку скласти, в замочок зав'язати і в кармашку покласти. Чесно, дуже дикі кросівки. Я не знаю, які вони будуть по комфорту, я не знаю, які вони будуть по ціні, то що ну в Balenciaga там можна за дещо просто квартиру в Києві купити. Але ця ідея, як виявилося, не є новою. Декілька років назад бренд Timberland теж щось схоже робив. Просто сам факт використання такої досить цікавої і експериментальної ідеї привернув мою увагу, тому думаю, що сподобається і вам. Далі ми поговоримо про Олімпіаду, яка зараз проходить, але якщо точніше, то про форму різних команд і про бренди, які цю форму їм шили. І, ну, чесно, якщо зупинятися на нашій українській формі, то ну цього року вони трошки мене розчарували. По-перше, я не розумію доцільність вибору такого бренду, на мою думку, легко кажучи, такого нижче середнього рівня. Ну, чотири F це, як на мене, ну, нормальний бренд, ну це такий, знаєте, бюджетненький. Можна було заколабитися і з Adidas, і з якимись другими брендами, які офіційно представлені на українському ринку, але якщо брати решта команд, то ну там просто моя повага. Там і були дуже круті етнічні мотиви, наприклад, як в збірної з Монголії. Там і були досить нішеві такі рідкісні бренди, якщо брати, наприклад, команду з Канади. Я навіть не знав, що цей бренд є досить популярним, і одним з амбасадорів є Льюіс Гамільтон, семиразовий чемпіон Формули один. Тому на контрасті оцих досить красивих і крутих форм наша, якщо чесно, трошки втрачається. І, ну, я надіюсь, наступного року ми трошечки над цим більше попрацюємо. Але хочу висловити окрему повагу одному з наших спортсменів з скелетону, а саме Владиславу Гераскевичу, який на тренування скелетону на, під час проведення Олімпіади вийшов в шоломі з зображенням вбитих росіянами українських спортсменів. Міжнародний олімпійський комітет заборонив йому одягати цей шолом, що для мене це ну просто якась дикість. Але попри це все він не послухав і його в фініші дискваліфікували. Ну, на мою думку, це я, я навіть не знаю, як це коментувати. Наше Міністерство молоді та спорту мало би якось цим займатися, але, як ми бачимо... І остання новина знову про бренд Nike і про його боротьбу з підробками. В попередніх новинах ми говорили про величезний злив секретної інформації з баз даних Nike, і, можливо, ця їх розробка трошки допоможе боротися з цим зливом, тому що досить недавно вони зареєстрували патент, в якому вони розробили якусь технологію, яка додає ніби відпечаток пальця на кожен кросівок і на кожен виріб. І якщо вірити інформації з патенту, то неозброєним оком ви ніяк не зможете відрізнити, чи є там той відбиток, чи немає.
Але за допомогою спеціальних інструментів, а може навіть просто звичайної камери мобільного телефону, ви зможете оприділити, чи це оригінальний продукт, чи це не оригінальний. Там вони в патенті пояснюють, що це якась технологія типу відбитків пальців, і до неї китайцям потрібно буде ще декілька років, щоб дойти. Ну, будемо дивитися. Мені, якщо чесно, дуже цікаво. Це прямо крута технологія, і вона, ну, скажімо так, для нас, звичайних користувачів, є дуже корисною, тому що реально останнім часом китайці вийшли на якийсь наступний рівень підробок. Ми також про це говорили в попередніх новинах. І надіюся, що Nike якраз поборе оцією технологією цей просто цунамі підробок з Китаю. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, стаємо спонсором Кросятні для підтримки цього проекту, підписуємося на телеграмчик Кросятні, де я кидаю анонси на наступні відео, промокоди, і ми просто гарно спілкуємося про кросівки. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!